Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати яскравих метеликів. Спочатку на білому аркуші паперу намалюємо зелену травичку. Потім візьміть кухонну губку та посередині перев'яжіть її канцелярською резинкою. Ось ми отримали шаблон нашого метелика, який розфарбуємо фарбами улюблених кольорів і починаємо малювати, щільно притиснувши шаблон до аркушу. Ось такі крильця у нас вийшли. Пальчиком домалюємо тільце метелика, а фломастером вусики. Ось такі гарні метелики у мене вийшли. Дітки, чекаю на фото ваших робіт. Дякую вам за увагу і до побачення!